Дарів мізерних в Господа немає, і непотрібних він не роздає. Кому й коли віддати добре знає, для кожного у нього є своє. Трудись у тому, що тобі відкрито. Використовуй вручений талант, старайся вірність в ділі проявити, бо закопати – це недобрий варіант. Хтось вміє гарно проповідь сказати, хтось заспіває пісню непросту, а дехто не лягає вночі спати, помолиться за іншого нужду. А є такі, що вислухати вміють, і з плачучими плачуть в час біди, і тішаться із тими, що радіють, дадуть пораду ближньому завжди. Хтось вчить, а хтось старанно головує, а інший то палкий євангелист. Для нас роботи в Бога не бракує, і знає він, який у кого хист. А в когось труд – це пасти стадо Боже, відповідальна праця й нелегка. Не кожен це робити діло може, бо пастир – це найперш за все слуга. Хтось любить так, що про убогих дбає, від всього серця милість подає, а інший ближнього уміло потішає, що той тужити вмить перестає. А хтось на кухні трудиться, як Марта, готує найсмачніший в світі чай, наїдками частує сестру брата, пахучими смачними зазвичай. Хтось в домі для молитви підмітає і вміє скрізь порядок навести, а інший хати хворих не минає, чиї скорботи прагне понести. Господь усім роздав якісь таланти. Комусь дав три, комусь довірив п'ять. Якщо один, не варто сумувати, лиш не сховай, і Бог ще більше дасть. Дарів мізерних в Бога не буває. В очах Господніх кожен дорогий. За всяку працю він колись питає, ти ж вірність зберегти в труді зумій. Амінь.